Декілька скибок хліба і твердого сиру, маленький шматок м'яса, пів яблука, шматочок шоколаду, кілька овочів, склянка молока і дрібка круп. Приблизно таку денну норму продуктів можуть дозволити собі українці на дві тисячі двадцять сім гривень прожиткового мінімуму. Саме цю суму уряд заклав до державного бюджету на дві тисячі двадцятий рік як достатню для задоволення базових потреб. При цьому на які саме продукти харчування, товари та послуги має вистачити цих грошей, Кабінет міністрів взагалі не визначає. Намагаємося з'ясувати це, провівши експеримент. тридцятирічна киянка Анна Журавська погоджується пожити тиждень на четвертину прожиткового мінімуму, а це п'ятсот гривень.
Мені взагалі цікава тема економії для в своєму житті, також розумного споживання. Зараз мені це актуально, оскільки так вийшло, що я звільняюся зі своєї основної роботи і мій дохід буде складати набагато меншу суму.
Вже до початку експерименту Анна усвідомлює, жити у звичному для себе режимі ці сім днів, звісно, не зможе.
Це буде економія насамперед у їжі, тобто буде дуже скромний набір продуктів, такий простий, крупи, там, не знаю, може трошечки овочів. Це буде відмова у каві, яку я звикла купувати, не ходити в якісь заклади харчування і не придба-, не придбати собі там якісь розваги а-ля там книжку якусь чи одяг якийсь, тому що це буде нереально.
Анна одразу відкладає сто гривень на проїзд, решта піде на їжу. Аби вкластися в бюджет і мати більш-менш повноцінне харчування, доводиться обирати дешеві товари і крупи на вагу. Але прожитковий мінімум – це не просто сума, на яку можна купити харчі, а важливий фінансовий і соціальний показник, який впливає на розподіл бюджету і конституційні права людей. Адвокат Станіслав Батрин вже п'ять років домагається у судах встановлення справедливого розміру прожиткового мінімуму.
Нема жодного паперу, яким підтверджується навіть розрахунок прожиткового мінімуму в Україні. Тобто це є надзвичайна афера, але тепер ми хотіли б акцент поставити таким чином, щоб люди розуміли, що від цього безпосередньо залежить формування всього державного бюджету України. Тобто уряд
Минулого року за позовом Станіслава Верховний суд визнав незаконним споживчий кошик, що офіційно затверджував перелік базових товарів та послуг. А нещодавно вже окружний адміністративний суд Києва взагалі назвав ухвалення бюджету країни на дві тисячі двадцятий рік протиправним, бо міністри не провели експертизу та не сформували перелік основних потреб і послуг, на яких він базується. У дні, коли триває наш експеримент, уряд визнає, на дві тисячі двадцять сім гривень в місяць в Україні не прожити і ухвалює проект закону, який у майбутньому дозволить збільшити цю суму до чотирьох тисяч двохсот гривень.
Більше ста п'ятдесяти виплат, вони прив'язані до прожиткового мінімуму. І це і посадові оклади, зарплати, там, виплати у відрядженнях, це і пені, і штрафи і так далі. Ми запропонували законопроект комплексний, який все, крім соціальних виплат, відв'язує від поняття прожиткового мінімуму.
Якщо Верховна Рада підтримає цей проект закону, то прожитковий мінімум зросте майже вдвічі у порівнянні з нинішнім, але станеться це не раніше першого січня дві тисячі двадцять першого року. Тим часом, аби вкластися в нинішній мінімум, Анна готує вдома більше, ніж зазвичай. Щоб не витрачати гроші на обід в кафе, бере їжу з дому. На каву з колегами теж не виходить.
Отже, покажу вам сьогодні обід, який я взяла з собою в судочку. В принципі, я вважаю, що його собівартість приблизно тридцять гривень. І додам цю суму до витрачених коштів. Звичайно, якби купувала каву, як я буває купую з кавової машини, то це було б дорожче. А так
І якщо для Анни обмеження в їжі скінчаться незалежно від результатів експерименту, то майже п'ять мільйонів українських пенсіонерів живуть на пенсію від півтори до двох тисяч гривень щомісячно. Цих грошей не вистачає навіть тим, хто має своє господарство і городи. Аби вижити, пані Ольга декілька разів на місяць везе на продаж до столиці городину.
Доплачу за газ, за світ, о, щось на таблетки куплю, та й усьо. Це й вам прожитковий мінімум. А городи треба поорати, покультивірувати. Кажу, чого дорога картошка? А посчитати, скільки ми в неї вкладаємо.
Навіть після підняття прожиткового мінімуму через рік для пані Ольги та мільйонів інших українців ситуація навряд чи суттєво зміниться. На думку Станіслава Батрина, запропоновані урядом чотири тисячі двісті гривень вже станом на сьогодні сума не актуальна.
Ми виходили на цифру сім тисяч гривень, вона є публічною, ми навіть це в судовому порядку торкалися цього питання. Однак все ж таки мова не просто в цій цифрі, мова, про, мова в тому, щоб держава штучно і фіктивно не знижувала свій, свій рівень відповідальності за забезпечення потреб людини.
Наразі визначити цей рівень відповідальності держави взагалі неможливо, бо де юре в Україні після рішення Верховного суду не існує споживчого кошика, а де-факто у розрахунках спираються на перелік товарів, затверджений ще у дві тисячі шістнадцятому році. Він, крім обмеженого продуктового набору, передбачає, приміром, одні брюки для жінок на чотири роки, одні зимові чоботи на три роки, два жарознижувальних препарати, один дитячий крем і одеколон, шість книжок та одна передплата газети. Про поповнення мобільного телефону, інтернет, похід у кіно чи поїздку на відпочинок хоча б раз на рік взагалі не йдеться. Не купуючи нічого, окрім їжі і жетонів на метро, бюджетно пообідавши декілька разів не вдома, Анна Журавська була змушена передчасно припинити експеримент. Гроші скінчилися на шостий день.
вистачало суто на їжу, таке, причому не на їжу, а на таке базове харчування і на проїзд. Все.
На все інше, ну, на ліки, там, піти до лікаря банально, чи там на масаж, у мене зі спиною якраз теж були проблеми актуально, чи там в кіно сходити, чи книжку, чи якийсь подарунок придбати. Це все вже, ну, я вже мовчу про комунальні послуги.
За словами міністра соціальної політики Юлії Соколовської, чотири міністерства вже розпочали роботу над формуванням нового споживчого кошика українців. Але як саме визначатимуться товари та послуги в ньому, поки що невідомо.